Нарешті літо. Час, коли можна забути про дзвінки на уроки, домашні завдання та ранні підйоми. Попереду 3 місяці свободи, пригод і нових вражень. Щоб ваші канікули були не лише веселими, а й корисними, ми підготували кілька порад. Передусім, дозвольте собі як слід відпочити. Наберіться сил після насиченого навчального року. Виспіться досхочу, погуляйте з друзями, насолодіться безтурботними днями. Це час для релаксу, ігор та улюблених занять. Літо – ідеальний час для нових відкриттів. Спробуйте те, на що раніше не вистачало часу. Освойте нове хобі, навчіться грати на гітарі, малювати, в'язати браслети або збирати складні конструктори. Читайте для задоволення, забудьте про шкільну програму і пориньте у світ фентезі, пригодницьких романів чи детективів. Бібліотеки та книжкові магазини чекають. Досліджуйте світ навколо, відвідайте місця у вашому місті чи селі, де ніколи не були. Можливо, там є цікавий парк, музей або просто гарне місце для пікніка. Влаштуйте день без гаджетів. Будьте активними. Не сидіть весь час вдома. Літо – це рух, більше гуляйте. Прогулянки на свіжому повітрі покращують настрій та самопочуття. Займайтеся спортом, катайтеся на велосипеді, роликах, самокаті, плавайте, грайте у футбол чи волейбол. Допомагайте вдома. Так, літо – це не лише про відпочинок, а й про можливість допомогти батькам, наприклад, з прибиранням чи приготуванням їжі. Можливо, ви відкриєте в собі кулінарний талант. Не забувайте про розум. Хоча це і канікули, але трохи підживити мозок не завадить. Повторіть англійську. Подивіться улюблений фільм англійською з субтитрами або пограйте в ігри, де треба спілкуватися іноземною мовою. Почитайте щось про науку. Можливо, вам цікавий космос, динозаври чи загадки природи. Розв'язуйте головоломки, судоку, ребуси, логічні задачі. Чудовий спосіб тримати мозок у тонусі. І головне, проведіть це літо так, щоб було що згадати. Зустрічайтеся з друзями, допомагайте тим, хто цього потребує. Цінуйте кожен сонячний день. Нехай ці канікули стануть джерелом натхнення та позитивних емоцій на весь наступний рік. А яку пораду ви спробуєте першою? Чи, можливо, ви вже плануєте щось особливе? Поділіться!